Що, Шоник? Ну чого ти? На вулиці холодно, сніг, який ти не любиш. М? Шончик? Хочеш на вуличку? Ну, зараз я поп'ю чайок і тільки під нашим наглядом з папкою, добре? Трошки погуляєш.
Раніше журналіст заявив.
Ну, йдемо. Показуй. Що, відкривати? Да. Відкривай. Куди йдеш? Не хочеться по снігу ступати. Правда? Але ж треба, аби лиш не сидіти в хаті.